Відправляють на штурм без підготовки та використовують як гарматне м'ясо. Уродженець Вірменії з двома громадянствами пожалівся пропагандистці Симоньян, що його змушують воювати за Росію без належної підготовки.
Мне 47 лет, из меня какого штурмовика? И никакой подготовки я не проходил. Я нигде не подготовили мне, нигде ничего не изучали. Какой штурм я могу идти? Просто они хотят мне отправить как пушиное мясо, как они любят это говорить.
Він розповів, що опинився в Росармії після сварки у Якутську. Суперечка була з чоловіком у цивільному одязі, який виявився прокурором. Айка затримали та звинуватили за образу представника влади та відпустили під підписку. Раніше вірменець ігнорував повістки з військкомату, але в очікуванні суду таки зв'язався з вербувальником Міноборони. Той пообіцяв Айку, що якщо він підпише контракт, судимість знімуть. Нещодавно командування застало Айка та його товаришів за розпиванням алкоголю. За це його посадили в яму поблизу прикордонного села Головчини та заявили, що відправляють на штурм.
За 5 месяцев службы никакой увольнения, никакого отдыха. И мы как мужики, нервы сходили у нас. Хотели, ну, чуть расслабиться, выпили. И за пьянство мне посадили в яму, эту гребаную яму. После ямы мне сейчас хотят отправить штурм. Что, они не пьют? Все пьют, все русские пьют, сами знаете. Ну зачем именно мне, армяну, что я не русский, что плевать им на меня, что ли? Что отправляют на пушиное место. Пожалуйста, помогите выбраться из этой ситуации, разбирайтесь с этой ситуацией, что творится у нас вообще.